Привіт, друзі! Гаага, двадцять п'ятого червня двадцять п'ятого року. Саміт НАТО. У центрі уваги закрита зустріч Зеленського і Трампа. Чи вдасться Україні переконати США посилити підтримку? Давайте розбиратися, що стоїть на кону. Саміт у Гаазі – це не просто зустріч лідерів, це найдорожчий і найкоротший саміт в історії Альянсу. Понад половина поліції Нідерландів охороняє події. А ще це перший саміт за нової каденції Трампа. НАТО домовилось підняти витрати на оборону до п'яти відсотків В В П. Але для України головне – підтримка у війні проти Росії. Зустріч Зеленського і Трампа тривала п'ятдесят хвилин, без спільних заяв у закритому форматі. Зеленський приїхав із чіткими цілями. Зброя, особливо П П О. Україні терміново потрібні системи «Петріот», адже Росія посилила атаки шахедами та балістикою. Санкції проти Росії. Зеленський хоче жорсткішого тиску на Москву, але Трамп вагається. Його держсекретар Марко Рубіо каже, що санкції закриють вікно для діалогу з Кремлем. От цікаво, про який діалог йдеться, коли українські міста щодня під ударами? Що сказав Трамп? Трамп називає ситуацію в Україні повністю вийшовши з-під контролю. Він заявив, що Зеленський був дуже милий, але уник конкретики щодо П П О. Київ хоче Патріот? Побачимо, сказав він. А ще Трамп згадав угоду про корисні копалини в Україні, які потрібні США. Чи означає це, що підтримка України залежить від економічних інтересів? Очікування та сценарії. Що може дати ця зустріч? Оптимістичний сценарій. Трамп погоджується продати Україні П П О і натякає на жорсткішу позицію щодо Росії. Реалістичний сценарій. Жодних чітких обіцянок, лише подумати. І песимістичний сценарій. Трамп уникає конкретики і тисне на Україну щодо миру, без згадки про Росію. Але й добрі є новини. Генсек НАТО Марк Рютте підтвердив, що підтримка України залишається незмінною. Союзники обіцяють тридцять п'ять мільярдів євро у дві тисячі двадцять п'ятому році. Реакція світу та висновки. Зеленського в Європі зустрічають оваціями,
Героям слава!
а НАТО називає шлях України до членства необоротним. Але є й скептики. Прем'єр Угорщини Орбан заявляє, що Україна не має бути в НАТО, а Трампа, за словами ЗМІ, оточили надмірним підлабузництвом, щоб підтримати його его. Чи спрацює це для України? Побачимо.
Зустріч у Гаазі – це шанс для України, але війна триває. Чи вдасться Зеленському переконати Трампа? Пишіть у коментарях, що думаєте. Підписуйтесь, щоб не пропустити нове відео про те, як Україна бореться за свою свободу. Хто хоче підтримати канал, Монобанк та PayPal в шапці профілю або в описі. Слідкуйте за новинами разом із нами. Україна переможе!